Ой, вийшло братство рано з церковки, ой, дай Боже, та й стало собі у три рядочки, ой, дай Боже, та й загадало три загадочки, ой, дай Боже. Ой, браття, браття, ми порадьмося, ой, дай Боже, ми порадьмося, та й не зрадьмося, ой, дай Боже. Чи будемо ми колядувати, ой, дай Боже, колядувати, ми звеселяти, ой, дай Боже, щоб всім дав Господь за рік дождати, ой, дай Боже, за рік дождати, Христа славити, ой, дай Боже.
Віншуєм вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда щастя й радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ой, через поле, через широке, святий же вечор, через широке, тудою ішла Божая мати, святий же вечор, Божая мати, Божая мати, сина шукати, святий же вечор, сина шукати. Зустріла вона три коляднички, святий же вечор, три коляднички, три коляднички, три янголики, святий же вечор, три янголики. Чи не бачили сина моєго, святий же вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий же вечор, Бога вашого.
А по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаєм, веселих свят бажаєм і за вас, добрих християн, Господа благаєм. Дай вам, Боже, в мирі і злагоді ці свята відсвяткувати і Нового року дочекати. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої. Цілий рік прожити в достатку і спокою. І так з року в рік, доки вам Господь призначив вік, у щасті й здоров'ї прожити і царство вічне заслужити. Хай вас Бог охороняє. Христос ся рождає!
Славімо Його!